Вітаю! В студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Протести, що охопили Україну і призвели до протистояння з владою, швидко розповсюдились за межі країни. По всьому світу тисячі людей самоорганізовуються на акції підтримки Євромайдану. У Сполучених Штатах, де волею долі опинилися сотні тисяч українців, демонстрації солідарності почали відбуватися ледве не з першого дня виходу студентів на Майдан Незалежності в Києві. Усіх їх учасників об'єднує спільне бажання бачити свою історичну батьківщину вільною та цивілізованою державою.
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Ну, я хочу, щоб моя дитина мала майбутнє, і я не хочу, щоб це майбутнє асоціювалося з Митним союзом.
Маємо маленьких дітей, хочемо рухатися вперед, жити краще, і щоб життя було наших дітей було краще.
Прийдуть наші вороженьки.
Я глибоко обурена подіями, які сталися цієї ночі в Україні. Я вважаю, що це злочин проти української нації, проти українського народу, і зло має бути покарано.
То просто а, боляче для кожного українця бачити, що відбувається в Україні.
Ukraine is Europe! U S A support Ukraine! U S A support Ukraine!
Тут в Чикаго всі разом хочемо підтримати Євромайдан, і щоб наші діти, наші внуки, наші рідні на Україні могли здобути кращу долю.
Не тільки в Україні, в Євромайдан, але також тут, в діаспорі. Ми разом.
Ми за Україну вболіваємо!
Україна вільна і заслуговує мати вільний народ. Ніхто не має права забрати в людей цього конституційного права.
Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Я, як і всі, як мільйони нас по всьому світі, я дуже люблю свій край, хоча далеко, і я хочу, щоб там було краще. Я хочу, щоб ми жили там, де ми заслужили, там, де ми завжди мали бути.
Якби він нам дав на нашій країні, Україні роботу, то ми б не були на чужій землі і не заробляли би.
Але я хочу передати, що ті, які стоять в перших рядах, ті, які стоять на барикадах, ми душею і серцем з вами, ми вас підтримуємо.
Україна! Це Європа! Україна! Це Європа! Україна! Ми з вами! Україна! Ми з вами! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Тому що Україна – це Європа! Україна – це Європа! U S A support Ukraine! U S A support Ukraine!
Сьогодні, завтра, назавжди Майдан! Ми з вами!
Я тільки щойно маю дев'яносто три років, і так що я вповні піддержую наших братів і тих сестер, які тепер стоять під, в холоді, в голоді під тими мурами нашого міста Києва.
Мабуть, буде набагато менше іммігрантів, якщо в нашій країні буде свобода, будуть е, права людини захищені. Набагато більше е, людей буде залишатися, молоді буде залишатися жити в своїй країні, вони перестануть шукати кращого майбутнього за кордоном.